Малята, запрошую вас пограти в мовленнєву гру, яка називається «Назви ласкаво». Ось м'ячі, великий та маленький. Великий – це м'яч. А якщо він маленький? Давайте назвемо його ласкавим словом. Це слово м'ячик. Ось яблучка, велике і маленьке. Якщо воно велике, то ми скажемо «це яблуко». А якщо воно маленьке? Ми скажемо ласкаво «це яблучко». Ось це квіти. Велика квітка, а маленька – так, це квіточка. Ой, ну а це хто? Вірно, жуки. Якщо великий, то ми скажемо, що це жук. Ну, а якщо маленький, ми назвемо його жучок. Це відра. Велике ми назвемо відро. А маленьке, яке ласкаве слово ми придумаємо? Молодці, правильно сказати, відерце. По небу пливуть хмари. Якщо вона велика, ми назвемо її хмара. Ну, якщо вона маленька, як ми її ласкаво назвемо? Вірно, молодці. Ми скажемо, що вона хмаринка. Ну, ось це велике стуло. А як же назвати маленьке? Подумайте і скажіть самі. Це чашка. А як же сказати на маленьку? Ви молодці, ви супергерої, ви впоралися із завданням.